Готуємо просту та бюджетну запіканку з того, що є в холодильнику.
Я вітаю кожного з вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. По-перше, друзі, я вам щиро дякую за те, що ви голосуєте і завжди допомагаєте мені обирати, яку ж страву приготувати наступною. І цього разу перемогла універсальна страва, як я її називаю, три в одному. Це і піца, і пиріг, і запіканка. Називайте як хочете, але смачно у будь-якому випадку. Ось така краса у нас виходить, погляньте, друзі. Це з того випадку, коли я одного разу приготувала, скажімо, з того, що було в холодильнику. Декілька картопель в мундирі, шматочок сиру, шматочок невеличкий ковбаски і трохи овочів. Ось такий от пиріг або ж запіканка з начинкою піци, я не знаю. Але знаю точно, що це смачно, це корисно і це дуже швидко. Справиться абсолютно кожен, повірте. Ах, які аромати! Ніжна картопляна основа і начинка. Ну, я зробила таку, як зазвичай кладу на класичну піцу. З ковбаскою, з томатами, з перчиком та іншими інгредієнтами. З радістю залишаю вам тут рецепт і зараз вже показую, як його приготувати.
А для рецепту всі інгредієнти зараз знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте все детально. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо з приготування основи. Я помила картоплю, прям шкіркою гарнесенько помила її, розрізала більшу картоплину навпіл і відправляю у мікрохвильову піч. Ось таким чином все виглядає на сімсот ват потужність на п'ятнадцять хвилин. Час від часу, тобто кожні три-п'ять хвилин, я поглядаю, якраз виходить пара, відкриваю мікрохвильовку і пробую зубочисткою. Далі готуємо начинку. Беремо миску, в якій будемо її замішувати. Цибульку я беру синю, можна звичайну ріпчасту. Далі томати в мене чері, я їх розрізаю ось так на чотири частинки. І солодкий перець. Друзі, це начинка основа, яку я частіше всього кладу на піцу. В мене лишалась ось така м'ясна нарізка, вже її небагато, як в принципі і сиру так само. Я її нарізаю з такими частинками, відправляю в начинку. І сир. Бачите, в мене моцарела одна була і три шматочки, він вже почав завітрюватись, <laughs> хоча й закритий. Але нічого. Нарізаємо, відправляємо в начинку. І моцарелу так само на шматочки. Солимо, перчимо за смаком, дивлячись, яка у вас м'ясна нарізка, солена чи ні, і сир так само. Перемішуємо все, начинка готова.
Далі, що ще знадобиться? Кетчуп у мене, у мене він без цукру, можна з цукром, можна обійтись без нього. І також заливку я роблю, щоб пиріг не був сухий. Пиріг чи запіканка. Дрібку солі туди додаю, два яйця збиваю виделкою і додаю, в мене сьогодні це грецький йогурт. Можна замінити на сметану, можна замінити на кефір або ж вершковий сир. Перемішали і готово. Тим часом п'ятнадцять хвилинок пройшло, моя картопля, бачите, готова. Не до півготовності, а до готовності, друзі. Пюре не можна замінити, тому що така картопля більш основа, буде більш гарно тримати форму. Далі форма діаметром двадцять шість сантиметрів роз'ємна, застилаю тільки дно і змащую десь пів чайної ложечки олії і бортики, щоб нічого не приставало. Висипаємо туди картоплю, беру товкачик, можете взяти стакан з пласким дном чи будь-яку посудину і ось тако розім'яти. Розминаємо. Ось так. Далі, що я роблю? Беру ложку і е, приплюскую ще все разом, щоб трималося форми, і роблю невеличкі бортики. Ось погляньте, як все має виглядати, десь до половини форми. Все, на дно основи я викладаю кетчуп, якщо він у вас такий не пікантний, малосолений, посоліть основу і поперчіть. Відправляємо сюди ж начинку всю. Бачите, в мене все розраховано, вже досвід не проміняєш ні на що. Ось так, повністю. І зверху що? Оце як картопля приготувалася, вже вмикайте духову шафу на сто вісімдесят градусів. Зверху ось таку заливочку. сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, духова шафа. Відправляємо ось цю красу запікатися на сорок хвилин. Без фольги, без нічого. Через сорок хвилин даю трішечки холонути. Проходжусь, раді годиться по колу, щоб нічого не пристало ніде, щоб гарно вийшов з форми. І дивіться, яка краса. Ну хіба скажете, що тут жодного грама борошна? Погляньте. Дуже легко перекладаю його на посуд, на ось таку дощечку, як я це зробила. Легесенько виймається з-під низу пергамент, розриваю його навпіл і витягую спокійно. Форму тримає класно, погляньте, як це виглядає. Ну, хоч зараз до святкового столу. Дуже смачно, якби ви знали, які аромати. М-м-м. Зараз все розкажу і покажу. Реально, ось таку от страву сміливо можна подати й до святкового столу. І я вас запевняю, що гості точно будуть запитувати у вас рецепт. Тому зберігайте, готуйте самі і, звісно ж, поділіться з друзями.
Запіканка майже вистигла, ну вона ще тепленька, але бачите, можна розрізати, вона класно тримає форму, не розпадається, навіть коли грієш на другий день її в мікрохвильовці. Ось так нарізаємо і лише погляньте. Ну краса ж, дивіться.
Не розлазиться, не розпадається, виглядає дуже апетитно, я би сказала, по-святковому. І смакує реально вищий клас. Погляньте. Показую вам її повністю, як виглядає в розрізі, дуже, дуже і дуже.
Ну що ж, а зараз саме час куштувати ось цей апетитний шматочок. Дуже смачно і апетитно виглядає, ніжна. М-м. Смакота та й годі. Смачно, як завжди. Ніжно, соковито. Зараз ще додам трохи овочів сюди окремо. І мені буде дуже смачно. Усім смачного. М-м. Це напрочуд ароматно, смачно, апетитно і дуже ситно. І до того ж корисно. Ідеально. М-м. Мій особистий експеримент, який вдався на славу. Тому готуйте, смакуйте, і нехай вам буде не лише смачно, але й корисно. Смачного!
Друзі, дякую, що готуєте завжди разом зі мною. Чекаю від вас коментарі, як вам взагалі рецепт, чи готував хтось колись щось подібне. Діліться своїми такими ж рецептами, простенькими, з доступних інгредієнтів, і, звісно, ми приготуємо їх разом. Ставте вподобайки, пишіть в коментарі і, будь ласка, підтримуйте український контент, бо він того точно вартий. До зустрічі в наступному відео!